Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову розпаковку посилки з aliexpress. Так, і тут товари із розділу три за шість, хоча товарів, як ви бачите, тут більше. Так. І вони не по два долари. Ну, щось може і два долари. Дивіться, перше ми маємо подовжувач ДЦшний, дванадцятивольтовий на п'ять метрів. Не знаю вже скільки тут подовжувачів є, але маємо. Так, слідуюче у нас камера заднього виду, я так розумію. Так, ось, да, бачите, ось така камера заднього виду. Автомобільна. Ну, в принципі, можливо, її і на стаціонарному облаштувати десь для такого прямого ефіру, так би мовити, да? Якість там не дуже, але. Так, наступне у нас блок живлення. Ось, до речі, двохамперний, дванадцятивольтовий. Це, скажімо, можливо, я думаю використовувати е, саме під цю камеру, щоб дати на неї живлення. Там, скажімо. Треба перевірити, чи воно буде працювати. Так, до речі, чи вхід хоча б сходиться. Так. Це так, входиться, але не знаю, чи середній штепсель там контакт. Ну, треба буде перевірити. Також є монітори. У мене, до речі, вже є відео е, десь на каналі з моніторами. Е, і просто це можна собі, скажімо, зробити такий відеонагляд вдома, е, в прямому ефірі, скажімо, да? Тільки живлення потрібно, щоб не виключали. І яке не буде вас притормажувати. Да? І така маленька камера можна там при вході поставити, її, в принципі, ніхто навіть і не замітить. Да? Ось, тому що великі відеокамери відразу замітять. Єдиний мінус, що воно не буде записувати вам все. Ну, можливо, можна якось і придумати, щоб воно записувало. Так. До речі, далі наступне це у нас ось такі датчики для ось цієї камери. Да? Ви не хочете тягнути там кабель, просто під'єднуєте до один ось такий, е, цей, напевно, до монітора, чи навпаки, не знаю, тому що, бачите, різниця в них є, тут два, а тут один. Е, це виходи, да? Тут для живлення іде. Ось. І це все дистанційно. Камера заднього виду з вашим дисплеєм. Ось. От такі, скажімо, радіоприйомники чи, ну, передатчики сигналу, да? Щоб не тягнути там кабель по всій машині, або коли у вас якийсь там бус довгий, да? Від монітора до задньої камери. Ось ці штуки при нагоді будуть. Так, наступне у нас ось така колоночка. Прийшла порвана, але нічого. Ось така міні-колоночка. І чи вона працює? Так, вона працює.
Так, щось працює тут, щось буде грати. Але що тут потрібно карту пам'яті, щоб щось заграло. А може, ні, ю ес бі для зарядки, напевно, тільки, а можливо, і флешку тримає. Хоча ні, зарядка ось. Це, напевно, для того, щоб сюди вставити флешку і щоб воно грало. Ось така колоночка. Працює, має якийсь акумулятор свій. До речі, можна взяти для малих дітей, знаєте, щоб їм там якусь включити пісню, яку вони там люблять, і от такої її не жалко, да? Що там не розбили її і так далі. Так, і наступний останній товар, такий дуже популярний, скажімо, на один момент, да? Ось такий попіт, так? Який має грати, але у нас немає А К Б, так? І е, китайці забули дати маленький саморізик, да? Щоб закрутити від дітей. Ось, не закрутили. Ну нічого. Потрібно батарейки, три штучки три А. Міні-пальчик три штучки. Ну і все. Ви сюди ставите, тик-тик-тик. І все. Музика грає, тут ви вмикаєте все. Ну, ось така штука. Також там плаці, але вона вартує десь п'ять-шість доларів. У нас на лендінгу, бачу, продають їх набагато дорожче, там чотириста і п'ятсот, триста п'ятдесят, як хто. А ви шукайте там. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.